Друзі, я вас вітаю на каналі Диванний Режисер, і сьогодні наступне вже чергове третє відео по розвитку мого каналу, в якому я буду ділитись е, новинами, що сталося нового з каналом, що відбулося взагалі цікавого під час ведення цього каналу. Хто перший раз на цьому каналі, хто взагалі не розуміє, про що тут йде мова, подивіться просто моє перше відео, найперше відео на моєму каналі, і ви все зрозумієте. Там я все ніби чітко пояснив, взагалі, чим я планую займатися і взагалі для чого я створюю цей канал. Так от, неочікувано для мене, нас вже пройшло три місяці. Цей YouTube – це як, знаєте, чужі діти, які дуже швидко ростуть, так само і тут. Ти, ніби вчора тільки я вписався в цей квест з цим каналом, взагалі в цю історію. І сьогодні вже три місяці, як я виклав перше відео, тому маю записати звітне відео, як я і обіцяв. Раніше, здається, в першому відео я якраз про це і говорив. Можливо, комусь, я ж кажу, це буде цікаво, можливо, комусь ця інформація буде корисною, тому що насправді цей канал я створював саме з метою принести якусь користь для людей, якусь інформацію для людей, які планують або вже знімають YouTube і, можливо, не до кінця розуміють, як і що тут працює. Я тут взагалі, знаєте, новачок, я так само, як і ви, просто зайшов і почав щось робити. Паралельно вивчав, вивчав і вивчаю багато нової інформації і, відповідно, приміняю її сам і ділюсь з вами. Тому давайте вже будемо переходити до новин, і новин сьогодні в мене три. Перша, як то, знаєте, як буває, перша погана, друга добра і третя, скажімо так, неприємна новина, але про неї я вже, як ви розумієте, розкажу трошечки пізніше. Так от, починаємо з поганої новини, і вона заключається в тому, що е, ріст каналу і взагалі активність по каналу, вона різко, ну, не зупинилась, ну, різко при, притормозила, скажімо так. Тобто, якщо, щоб було зрозуміліше взагалі, що відбувається, я помітив, що на трьохстах підписниках, це, до речі, було в минулому місяці, вже місяць пройшов, майже місяць, вже нічого не змінюється. Хоча так, я виклав всього одне відео за цей час, але про це трошки пізніше. Так от, після досягнення трьохсот підписників активність різко впала. Тобто впали перегляди, ну і відповідно впала там будь-яка активність, нові підписники, реакції, там коментарі і так далі. Для того, щоб було зрозуміліше, це зараз порядка тридцяти-сорока переглядів відео за два тижні. Тобто в тиждень мій канал дивляться двадцять чоловік в гарний день. А мається на увазі не одне відео, а весь канал. Тобто, враховуючи кількість відео, кожне моє відео в середньому дивляться по два рази на добу. І, е, здавалося б, е, і вроді нічого не відбувається, а ніби щось і, щось і робиться на каналі. Е, я все-таки хочу віднести цей факт скоріше не до поганих новин, а скоріше до нових новин реальних, тому що, як я розумію, YouTube, можливо, в якийсь момент, можливо, це якраз цифра в триста підписників, він призупиняє свою активність відносно мене і дає мені шанс, скажімо так, розкрити себе ще краще, подивитись на мене, чи дійсно вартий я уваги, і е, просто потрібно працювати далі. Потрібно е, все-таки поновлювати регулярність виходу нових відео. І, можливо, та неможливо, я впевнений, що все знову оживе і все буде як і раніше. Е, Хоч, можливо, це і мій контент, можливо, це і просто тому, що нікому не цікаво, тому ніхто і не дивиться. Але все ж таки я списую це на те, що, мабуть, якась, а, якийсь е, запобіжник в алгоритмах це зробив, і просто треба продовжувати робити далі свою роботу. Тому ось така в мене перша новина. По підписникам ви, ви можете, ось, можливо, ось на екрані я вивів статистику за минулий місяць, ось статистика за цей місяць. Я ж кажу, нічого практично не змінилося, цілий місяць, по суті, нічого не відбувалося. Хоча кількість підписників все-таки виросла, і це насправді радує. Переходимо до другої новини, і друга новина – це гарна новина, вона заключається в тому, що е, десь приблизно в кінці другого місяця, як я вів канал, до мене звернулися представники одного з інтернет-магазинів, які торгують професійною технікою для фото, відео, зйомки. Більше для відео, тому що там і мікрофони, і світло, і камери, і об'єктиви, та й взагалі все будь-яке обладнання, яке може знадобитись на знімальному майданчику. І найголовніше, що там саме а, товари, які, ну, скажімо так, це не кі-, не те, щоб не Китай, це професійне обладнання. Там а, є речі, які я взагалі перший раз в житті побачив, що вони існують, і зрозумів, для чого вони треба. А так, ем, товару дуже багато, і насправді є дуже багато цікавих штук, які можуть знадобитися, до речі, і мені е, на цьому рівні, на якому я зараз знімаю. Тому там і від ціна якість, знаєте, ось скільки заплатив, стільки і отримав. А хлопці звернулися, і е, я насправді планував, що це буде робота по, е, ну, скажімо так, по інтеграціям, тобто я знімаю відео на якусь тему і паралельно їх рекламую. До речі, в минулому моєму відео про мікрофони вже була ця інтеграція.
Але насправді основною метою їхньою було це те, щоб я створював для них контент, тобто знімав короткі огляди на їхні товари, які вони могли би потім використовувати там в своїх цілях, на своєму каналі, в своїх соціальних мережах. Насправді для мене огляди, я, ну, це останнє, про що я думав, що я буду знімати е, відео взагалі. Ну, тобто огляди, можливо, я люблю подивитись, і то тільки ті огляди на той товар, який цікавий мені в першу чергу. А, а тут такий запит. Мені довелося тиждень е, освоювати цю тему взагалі, як це робиться, як це знімається, будувати локацію спеціально під е, ці огляди. І перше, що я зробив, це я зробив тестове завдання. Причому тестове завдання я придумав собі сам. Тобто я сказав так, давайте я вам зніму тестове завдання, ви його подивитесь, і ми далі з вами або продовжимо, або ні. Тому що більше я зробити, на жаль, не зможу. А, знаєте, кожен раз переживати за те, що я щось зроблю не так, я не хотів. Тому давайте, кажу, тест, а потім подивимось. Я зробив тестове завдання, воно підійшло, і я вже отримав першу партію товару і почав працювати, тобто знімати огляди на той товар, який мені прислали. Перш за все, в чому плюс цієї новини? Насправді, хтось скаже, що це плюс в тому, що типу, з'являється заробіток перший, що ти можеш просто знімати відоси і отримувати гроші. Насправді, так, це плюс, але для мене це не основне, тому що зараз, наразі, я ось знімаю відоси, кожен раз я щось, ну, намагаюсь якось покращити, я намагаюсь взагалі освоїти оцю тему знімання цих оглядів, тому в мене це забирає насправді дуже багато часу. І просто підготовка займає там більше години на те, щоб підготувати все і почати знімання. Я вже мовчу про знімання і про всі етапи, там декілька днів зйомок, потім це все монтаж, ну і так далі. Для мене це в першу чергу досвід, тому що е, що як не огляди, що як не знімання товарів сьогодні може бути комерційно актуальним. Тобто, якщо я умовно освою цей навик, то я вже зможу потім робити цю роботу ще якісніше, ще швидше і ще дорожче. Ем, Стосовно оплати, ну, на жаль, я не можу сказати там повну суму, просто скажу так, що якщо я, якби я цим займався full-time, тобто от мені постійно приходили нові товари, я знімав, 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 то в принципі на це можна жити, враховуючи, що в мене житло своє, тому, ну, насправді цього би і вистачило. <laughs> Хоча комусь це, як подивлюсь тіктоки, там різні там дівчата розказують, скільки їм грошей треба і скільки вони витрачають, то, можливо, їм би на півдня і хватило.
Але з іншого боку, я, знаєте, і міг би і відмовитись від цієї роботи, тому що, якщо, ну, якби я розраховував, знаєте, все в фінансах, тому що моя основна робота все, все-таки приносить мені більше при менших затратах часу і при менших затратах нервів, що головне. Тому я віднісся до цього як до можливості освоїти якийсь новий скіл, якийсь новий досвід. І насправді, чим більше я цим займаюся, я вже відзняв декілька оглядів, тим краще, як мені здається, виходить, і тим швидше і легше це все у мене получається. Тому ось така новина, і, в принципі, ми продовжуємо далі з ними співпрацювати, тому якщо вам цікаво, можливо, щоб я вам показував якісь товари, які мені присилають, і розказував про свій досвід користування ними, ну, звичайно, напишіть в коментарях. А в цілому буду намагатись встигати знімати і огляди, і знімати відео на цьому каналі. Так, і переходимо до, як я казав, неприємних новин. І ці неприємні новини насправді заключаються в тому, що, на жаль, зараз, ну, це вже, це було завжди, це було і не, не тільки зараз, це було насправді завжди. В мене в коментарях, ну, відповідно, от на цьому каналі і на моєму першому каналі особливо, тому що там зараз є пару відосів, які, ну, скажімо так, активно дивляться прямо зараз, тому люд, ну, типу, люди заходять і щось коментують. З'являються коментарі по типу, що я щось не так сказав. Ну, тобто я примі-, використав слова, які, на думку цих людей, використовувати було б не слід. І причому акцент на тому, що ці слова мають російське походження. Ви знаєте, я до цього спочатку віднісся якось, ну, не те, щоб агресивно, я трошки засмутився, тому що, насправді, коли я починав цей канал, я першим ділом, де й взагалі попередній канал, я собі дав таку указку, що я буду працювати виключно українською мовою, хоча в житті я користуюсь п'ятдесят на п'ятдесят, і там, і так, і так, і російською, і українською. У мене багато родичів говорили і говорять і російською, і українською тим більше. Коли я починав цей канал, я такий, все, я буду вести українською мовою. Для мене це взагалі не проблема, насправді. Але ж багато хто, хто от із моїх, наприклад, знайомих там, чи знайомих знайомих, вони починають YouTube канал ем, і починають його саме російською мовою, виключно з того підходу, що російською мовою вище охоплення, типу, а, коли ти знімаєш російською, тебе дивляться, ну, все, бо це бивше С Н Г, тобто там і Росія, і Білорусь, да й взагалі оці всі країни з совками, ну, який розвалився, слава Богу. А я почав знімати українською, тому що в мене була мета скоріше не на охоплення, а скоріше на популяризацію і мови, і взагалі українського контенту, тому що е, насправді я вважаю, що єдине, що справді е, позитивно впливає на молодь і взагалі на людей в цілому, це не те, що коли починають е, там е, якось, я не люблю це слово, там, типу, нав'язувати, знаєте, оця така починається активна а, інколи травля людей за те, що вони там, не дай Бог, якесь слово російською сказали, чи якесь слово, як в моєму випадку, е, проговорили. Тому е, я почав знімати українською із-за того, що саме такий підхід, коли ти починаєш створювати контент українською, починають з'являтися класні пісні українською, почин-, повністю зникає з, з усіх медіа російська мова, тільки тут, от тільки в такій ситуації люди почнуть е, говорити українською, не тому, що їм хтось так сказав, чи хтось їх там заставив, чи ще щось, а тому, що, ну, типу, це стане така, знаєте, екосистема, е, коли всі кругом говорять українською, і ти сам починаєш нею говорити. Це навіть стосується тих людей, які все життя говорили російською і приїхали, наприклад, зі Сходу, там і киян, насправді, дуже багато, які вже в п'ятому поколінні говорять російською. Тут важливо розуміти один факт, що ніколи нічого, я це вам як педагог кажу насправді, бо я вже двадцять років працюю і з дітьми, і з людьми, з дорослими, ніхто ніколи нічого не робить з-під палки. Якщо ти йому щось там наказуєш, ніхто нічого робити не буде. Це в кращому випадку. В гіршому ви отримуєте о, максимальний такий супротив, навіть агресію у відповідь. Роблять е, щось тільки тоді, коли розуміють, що воно їм потрібно. Тому о, я для себе вирішив, що якщо я просто одна людина почну знімати контент українською, хтось мене почне дивитись і почне більше або українського контенту о, споживати, або взагалі сам почне більше українською мовою говорити, ну, типу, просто тому що, а чого, чого б і ні, типу, ну, я вже, я не кажу зараз, я зараз не намагаюсь перейти в те, що ось ми живемо в Україні, має бути українська народ. А Російська імперія витратила сто років мільярди золота, Просто тонни а, контенту, книжок. Взагалі у них, от, е, знаєте, можливо, дивно якось їх в цьому плані хвалити, але в них вийшла така робота, що вони умудрились на свою мову перевести півконтинента взагалі. І в це були вкладені просто колосальні кошти, сили. Ну, відпрацювали на сто відсотків, але не до кінця, слава Богу. І а, на це у них пішло більше ста років. У нас останніх, ну, добре, як років десять, хтось почав щось е, нарешті розуміти і почав там якось м, повертати своє, як то кажуть. Е, я просто хочу сказати, що е, нічого не відбувається швидко і нічого не відбувається з-під палки. Все повинно бути органічно для того, щоб контенту українського ставало більше, щоб української мови в цілому ставало більше, потрібно, щоб кожен вносив якусь свою копійку в цю, знаєте, велику сумку з нашим <laughs> українським щастям. Тому я вибрав для себе українську мову. І коли я знімаю відео, розказую про полірування фар і використовую якісь там слова, які, на думку людей, просто якісь кошмарні. Навіть зараз кошмарні, блін, що це я собі дозволяю. А, вони приходять в коментарі і мені розписують, що де я не так сказав. Е, ніякої агресії до них я не маю. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно, щоб в голові щось було. Я надіюсь, що все-таки в них ситуація трошки виправиться в кращу сторону. Хочу сказати одне, що я людина, знаєте, я вже двадцять років, як я казав, працюю в сфері обслуговування, працюю тренером і бачив дуже-дуже-дуже багато людей. Е, можу сказати одне, що мене дуже важко вже чимось зачепити, ну і тим більше якимись там коментарями. Якби ми, якби я на це вівся, я б не заводив би YouTube канал. Але дуже багато людей заводять YouTube канал, намагаються говорити українською, хоча все життя вони говорили російською. І ось хтось заходить до них в коментарі і починає їм навалювати отаку чушь. Звичайно, що роблять ці люди? Там почин... ну, хтось відреагує ніяк взагалі, просто не зверне на це увагу. А хтось може просто взяти і перестати робити український контент. Неважливо який взагалі. Ну, звичайно, якщо це в рамках а, закону все.
Е, люди, ну, типу, просто візьмуть і закінчать те, що вони тільки що почали. І тим більше вони продовжать говорити російською, і тим більше вони, поч-, ну, типу, просто закінчиться оцей їхній путь становлення на оцю, а, вишити, виш-, викладену вишитими рушниками доріжку. Е, і за таких коментарів, а, насправді дуже-дуже-дуже багато чого просто не сталося. Із-за того, що хтось вирішив, що він може прийти в коментарі і комусь розказати, що, типу, ти не те слово сказав, не в тому значенні ти його цей, і взагалі це російське слово, і взагалі, типа, е, завались і більше не з'являйся. Ну, давайте так. Я не працюю на Першому національному. Мені держава і платники податків не платять зарплату за те, щоб я говорив виключно академічною мовою. По-перше, академічною мовою українською не говорить абсолютно ніхто. Це я вам можу сказати сто відсотків. Я знаю дуже багато публічних людей, і ведучих, і, е, ну, про депутатів тут не буду казати, ну, взагалі людей, які все життя працюють на телебаченні, в житті вони не говорять так, як вони говорять по телевізору, і так, як написано в книжках. До речі, про книжки, почитайте е, твори того ж Шевченка, те, що вам не в школі показували, а те, що, в принципі, існує. І ви зрозумієте, що насправді українська мова, вона жива, вона розвивається, вона постійно змінюється, і дуже-дуже багато чого в ній відбувається саме із-за того, що це жива мова, якою розмовляють мільйони людей. І комусь щось розказувати – це, як мінімум, невічливо і неправильно. Тому, якщо ви знімаєте, починаєте знімати контент, хтось до вас заходить і починає вам там щось розказувати, будь ласка, не від-, не ведіться на це, просто баньте, якщо це вас дратує, да, і е, продовжуйте робити свою справу. А якщо ви е, відноситесь якраз до тих людей, які просто спати не можуть, поки не продивляться чиєсь відео і не напишуть там кілометровий коментар про те, що хтось щось не так сказав, е, у мене для вас є порада. Я насправді людина взагалі не конфліктна і не агресивна, але я вважаю, що якщо ти е, хочеш комусь щось доказати, ти візьми просто сам і зроби. Тому ті, хто ось так от роблять, е, будь ласка, сідайте перед камерою, записуйте відос на якусь тему мовну, можете навіть взяти ось цього автора, з яким ви не згодні, що він неправильне слово сказав, просто його е, от нарізочку зробіть і розкажіть, як треба. Створіть контент для того, щоб ось хтось взяв і подивився і такий, ну да, справді, я не буду казати це слово, там я буду казати інше слово, тому що це більш правильно, ось мені людина розумна це все розказала. Якщо хтось буде заходити, наприклад, до мене в коментарі і не буде посилання на те, що типу, дивись, я ось зняв відео, подивись, як треба, я буду цих людей просто закривати, прибирати і банити, тому що тут є ще один невеличкий нюанс. Якщо мені на цих людей, в принципі, все одно, Е, є у нас е, люди, яким, наприклад, не все одно, і вони можуть вступати в якусь, ну, скажімо так, в діалоги з цією людиною в коментарях. Я часто навіть цього і не бачу, не помічаю, я тільки потім вже заходжу, дивлюсь, там ціла стрічка цих коментарів. І е, якраз там можуть виникати спори, конфлікти, образи, і якраз оця, оці всі слова, оці всі речення, оцей весь негатив YouTube може добре так і прикривати. Тому із-за того, що будуть виникати отакі срачі в коментарях, YouTube навіть може відео трошечки і прикрити до тих пір, поки я ці срачі не приберу. Тому що YouTube – це не тільки про відео, це і насправді про коментарі, про тексти і про все інше. Тому, будь ласка, не... Е, як це слово? У мене слово вилетіло. Не ображайтесь, хотів сказати, не обіжайтесь, не ображайтесь, якщо е, просто такий коментар з'явиться, ви його залишите, і він потім кудись зникне, а потім і мій канал від вас кудись зникне, тому що я просто буду прибирати ці коментарі, видаляти їх, я не знаю, там, якщо автор захоче продовжити, то прийдеться і забанити автора. автора. Нічого в мене особистого до вас, друзі, немає. Ви просто повинні розуміти, що своїми коментарями ви можете просто закінчити чиєсь починання. Хтось почав, ви йому сказали, що він щось сказав не так, він просто закінчує це все робити і в житті ще більше починає, знаєте, от є така категорія людей, які там, типу, що, ну, типу, їх прям заставляють говорити українською мовою, чуть палками не б'ють. Хоча в кож... кого не спитай, хто там російською говорить сто років, і я в тому числі, е, ніхто нікого ніколи на разу насправді і не бив. А на що це люди це кажуть, я не знаю, тому що, можливо, це їх якось ображає, і те, що я казав, якщо щось відбувається з-під палки, воно не заходить ніколи. От просто повірте мені, якщо людина не хоче чогось робити, а ви її заставляєте, нічого путнього з цього не вийде. Все повинно бути органічно і правильно. Ну і для того, щоб не закінчувати е, на поганій ноті це відео, воно і так затягнулось, ви вже мене вибачте, я поділю його на глави, щоб вам було просто е, цікавіше це все дивитись. Е, планувати нічого я е, по відео не буду. В мене вже є в заготовках пару ідей, але кожного разу, коли я про ці ідеї вам розказую, воно не відбувається. Точно знаю, що одне з наступних відео буде про світло в моїх відосах. Тобто ось ви зараз дивитесь на мене, дивитесь на цю картинку. Якщо вам цікаво, як я, е, як я виставив світло, взагалі, що це за світло, скільки я на це витратив коштів і взагалі як таке можна зробити, е, ну, напишіть в коментарях, щоб я знав, що вам це цікаво, і я швидше зніму цей відос. Е, я вам по секрету скажу, що ця кімната насправді вона не так виглядає. Тут із справжнього тільки отой шкаф ззаді, це ж, це шкаф, це шафа така тканинна, правда. І все, тут все інше — це декорація, яку я після знімання просто знімаю і ставлю на своє місце. Ця кімната — це мій кабінет, і вона просто, ну, можливо, я б цього не робив, але вона трошки не виглядає на ту тему, на яку я знімаю відоси. Тому я покажу і взагалі, як виглядає ця кімната без е, цих декорацій, е, як вона виглядає просто при денному світлі, і покажу, що я роблю для того, щоб отримати ось такий результат, який ви зараз бачите в себе на екранах. Ну, якщо вам, для вас те, що ви бачите, це якийсь зашквар, ну, звичайно, не пишіть нічого в коментарях і взагалі можете не дивитись це відео. Але знаєте що? Вже близько двадцяти хвилин це відео триває, і якщо ви почули цей текст, значить все-таки ви додивились його до кінця, і вам все-таки трошки цікаво. Тому спеціально для вас я зніму е, таке відео. Ну і як завжди, я не прощаюсь, кажу до побачення. На канал можете не підписуватись, підпишіться тільки ті, кому цікаво, що тут буде виходити нового. Обов'язково можете залишити якихось коментарів. І найголовніше, до речі, коли ви дивитесь мої відоси, та й взагалі будь-які відоси, намагайтесь додивлятись їх до кінця, тому що, як на мене, це найголовніший показник сьогодні для Ютуба, тому що все інше можна накрутити, а ось додивлятись до кінця боти ще толком не вміють. Знову ж таки, до побачення і до зустрічі в нових відео.